Це тільки з цього участка прошитого.
Да, де ви прошили, тут удаляємо наметочку.
А як цей участок називається?
Це середній зріз
Угу. Це буде називатися обробка середнього зрізу.
брюк, да, середній передніх половинок, середній зріз передніх половинок.
Ага. Поняла. Угу.
Зрозуміло, да? Так, Інга, йдіть сюди. Да, бо ви вже на цій же почти стадії зараз закончите. Значить, дивіться, буду вам удвом уже пояснювати. А, це ця ниточка, наверное. Тобто ми повинні були з'єднати два передніх зріза. Дивіться, бачите, ложимо кроковий до крокового, щоб отут у нас сумістився шов на шов.
Да.
Бачите як?
Ага, це воно тут виходить. Ось оце раз.
Да. Обов'язково, щоб воно сходилося, тому що коли воно буде не сходитися, значить десь іде буде перекос. От. Далі ми будемо з'єднувати, коли вже після пояса, пояс, коли буде оброблятися, то наша задня частина, середній зріз задніх половинок буде з'єднуватися після.
А, попа.
Да, зараз ми робимо застібку і потім будемо заготовляти для пояса. Значить, ми з'єднуємо, дивіться, складаємо два передніх половинки зрізами середніми, шов на шов. І зметуємо так, щоб у нас оверлочок до оверлочка підійшов. І дивіться, на 1 сантиметр буквально. Бачите, форма нашого зріза должна повторитися в строчці.
Повторитися.
Да.
Угу.
І зшиваємо, тут у нас дві лінії, пам'ятаєте, ми обрізали, тут буде пришиватися откосок, а тут гульфік вже буде закладуватися.
Да, да.
Значить, ми повинні його зложити так, щоб оці лінії на лінію співпали. Ось бачите?
Ага.
І зшиваємо на 1,5 сантиметра від гульфіка. От гульфік у нас починається, і тут сюди 1,5 сантиметра закріпочку робимо. І тепер на цьому участку я роблю розсічку, для того, щоб ми могли з'єднати откосочок.
Закріпочку. На маленькому участочку русічку.
Да, я тут хочу. От сюди ми робимо розсічку ровно 1 сантиметр. Понятно?
Ага, да.
Це тут, де починається цей?
Да.
А, ні, доки ми дошили.
Де в нас дошили, де в нас
Ага.
Дошили
закріпочка?
Поняла.
закріпочку.
Зрозуміло?
Угу.
Угу.
Тепер дивіться, після цього, коли я це зробила, я можу гульфік наш отут от заметати.
Угу.
Заметати чому? Щоб він мені не заважав. По-перше, голочку з ниточкою мені треба, дайте, дівчатки.
Даже...
Голочку з ниточкою.
Це то есть його до купки разом.
По цьому, да, рівнять і зметувати вниз.
Да. Зріз до зрізу, так.
Це заметати це його значить до купки разом, так?
Да, ну не до кубки разом, а просто ви повинні по цій лінії закласти.
Угу. Ну, понятно. Ага.
І оця лінія должна у нас бути на ребро.
Понятно.
Тому що це буде продовження шва. Ось, бачите, як воно у нас виходить?
Угу.
А скажіть, якщо у мене оці лінії, то у Іванки вони так вистрочені, да? Мені теж так їх зметати? Бо у мене вони
Вони просто у вас вони просто з ліцевої сторони проложені, так? А на підкладки їх немає. Значить, вам треба перенести на підкладку обов'язково, щоб вони у вас до точності, як ви будете зшивати все остальне, то воно должно триматись уже.
лучше зробити їх, да?
Значить, заметуємо на 0,5 від згину. Бачите?
Угу.
Угу.
0,5-0,7 від згину, тому що друга сторона замка буде пришиватися все одно сюди, так що нам воно заважати не буде. От. Коли заметаємо, ми повинні будемо припрасувати його, щоб воно трималося. Щоб отут у нас вже запрасувався згин.
Угу.
Ось.
Ой, яке класненьке.
Отак от я заметую гульфіка, щоб тут він у нас ніде не заважав нічого. І припрасовуємо. Припрасовуємо не з лицевої сторони, а з внутрішньої сторони.
Лицевой ні, потому що воно ж оставить слід
Да, отут припрасовуємо. І не сюди утюгом не касаємося, тільки оцей от участок.
части.
Угу.
Так, тримайте поки волочку.
Давайте.
Тепер дивіться, наступне. Ми повинні будемо сюди зараз пришивати замок. А замок у нас повинен бути откосок. Значить, откосок у нас вирізаємо по лікалу. Ось таке в нас лікало, зараз покажу. Ось таке в нас лікало. Якщо ми отак от вирізаємо з основної тканини, бачите,
Угу.
Да.
дублюємо його
Угу.
Ага.
і обметуємо тільки дві сторони.
Ага.
Оцей откосок ми зараз його перевіримо, як він у нас виглядає. От бачите, якраз він нам сюди підходить.
Стає.
Да. І внизу у нас буде трошечки він, можливо, виглядувати.
Виглядувати.
Ми подивимося, наскільки співпадає з нашим гульфіком.
Ага.
Бачите, по довжині.
О, де це співпадає?
Ось по довжині.
А, отут ось з оцим, так?
Да, да, да.
Да,
Ага, з оцим я поняла.
Зрозуміло?
совпадає, да.
Значить, ми вирізаємо по лікалу. У вас буде трошки менший, да, тому що у вас менший розмір.
Меншеньке.
Значить, продубльовуємо. І лицева сторона, ви отак от, щоб ви не перепутали, нам один тільки в одному екземплярі треба, не вдвоє.
Угу.
Тканинка в розгорнутому вигляді. Ліцева сторона, ви на ліцеву сторону отак от укладуєте лікало.
Угу, угу.
Тобто не отак, а ось цієя сторона.
По лицу.
Бачите, написано лицева сторона відкоска.
Угу.
Угу.
І тканини теж так на лице, щоб вона була, да?
Значить, да. Отак от ви уложили, ось вирізали цю нитка основи, да.
А нитка основи тут? Отак.
Ось ви вирізали його.
Да.
Продублювали його зразу ж, поставили, де виворотна сторона, продублювали і обметали оцей от зріз. До нього беремо, укладаємо замочок. Ми замок провірили, у нас підходить він хорошо.
Угу.
Виступаємо тільки, дивіться скільки, щоб отут у нас получився десь 1,2 десь сантиметра.
Угу.
Угу.
Тобто, якщо ми прокладемо...
Щоб його можна було завернути?
Ні, якщо ми проложимо вровень, то в нас, подивіться, тут у нас буде сантиметр на пояс, і оце в нас буде дирочка. А нам не потрібно.
Ага. Нам надо предусмотреть так.
А нам треба підняти так, щоб у нас було отут один сантиметр. Як ми в юбки робили, пам'ятаєте?
Угу, да.
Ось. І дивіться, до верлочка я прикладаю замок. Видно?
Угу.
Да.
І пришиваю на лапку.
Угу.
На лапу.
Да.
Угу.
Ось в мене вже готовий зразочок пришитий. Приметуємо на 0,5.
Примет.
Приметуємо на 0,5, бо пришивати вже будемо на сантиметр до нашої.
А верлачок тут трошечки должен виглядувати, да?
Ну так, да, воно почти воно вровень йде, отак от.
Угу.
Ну, грамулечку, хай він виглядує, щоб ви бачили, що він не перейшов, щоб вам потім хватило от зубчиків пришити на машині.
Виглядає.
Зрозуміло?
Угу, угу.
Да.
Ось в такому чині ви приметали поки. Все. Після цього, коли ви приметали замочок, ви берете його, укладаєте лицевою стороною з нашим откосочком. З откосок, верніше, з нашою лицевою стороною.
На лице, да?
Лице з лицем, бачите?
Лице з лицем.
Верлочок до верлочка, можна так сказати.
Угу. Понятно.
І приметали вже до основної. Можна не приметувати, якщо вийде, щоб пришити зразу. І від розсічки, ось у нас розсічка, бачите?
Да.
Угу.
І від розсічки отак на лапку, лапка у вас упирається тут у верлочок, тобто у вас должно бути десь, да, десь на 0,5 ви пришиваєте замочок.
Ага. Шовчик прям під оверлочок.
На 0,5 до оверлока.
Да.
Угу.
Якщо не вийде на ці лапки пришити, ну, обично ми пришиваємо на лапку, рівняємо з верлоком лапку і тоді пришивається, тому що потім перевертається, ми повинні ще будемо оздоблювальну після робити. Тому, якщо вже не вийде, то тоді візьмемо однорожкову лапку.
Угу, угу.
Зрозуміло, да? Значить, нам треба пришити буде ось так от замочок. І тоді, коли ми його відвернемо, ми тут виметуємо таким от образом і
Ага.
Вимет.
залишаємо, тому що тут буде після
Пояс.
Оздоблювальна.
оздоблювальна строчка, коли буде пришитий пояс.
Угу.
Оце зараз вам треба буде зробити. Далі потім покажу, як далі, щоб ви не заплутувалися.
Понятно. Угу.
Зрозуміло, так? Да?
Да, да.